Так, ну що, доброго дня, любі друзі. Начав косити сою свою цю пізню, яка згоріла, просто наглухо згоріла. Это саме. Ну як, на городах по півтори сипе. В одному місці 200 насипала, там рівно гектар у мене був окремий. Ну там гарно сипе, там в прошлому году вона за три сипала. Погоріла соя, печаль, вообще повністю, короче. Надежды було куча. Зараз ось виходжу, це коло поля тут в машині сидів. Отаким драндулетом ми возимо, бичком. Ось хто. Самосвал. Бомба, тачка. Тачка класна, їде. Везе 4 тони сої, 3 тони сімки. Ну, 3 може й не влазить, 2700, там 2800. Я ось зараз сою покажу, ту, що згоріла. В одному місці в мене вона, блін, по груди. А в другому місці, короче, повна печаль, короче. Ось, о, хто бачить, ужасно, просто по коліна, короче, вона. Ну, містами і по пояс є, ну, блін, бобиків мало. Печально вообще тут з опадами печально. Вона ще цвіла, дощів не було. У нас десь біля 2 місяців дощів немає. Не знаю, зараз ось йде комбайн, побачимо, що там він насипе. Ну, щось мені кажеться, що, мабуть, нема нічого, блядь, щось він не видно в бункері гори. Два круги вже мотнув. Я думаю, гектара, наверное, два вже скосив, а то й три. Пусто, короче, блін. Слабо, слабо, слабо. Печаль. Ну нічого, ребята, будемо косити 6 гектар, я вам покажу там, де соя. Там за тридцяточку точно буде сипати. Вже в мене навіть є люди, які хочуть її купити. Ну нічого, нічого. Тут добрив 0, підкормка одна комплексом і 5 кг карбаміду. Все. Все повністю. Ну, самі винуваті, будемо знати, як далі працювати. Дякую, до побачення.